Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке? І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Дорогі брати і сестри, сьогодні свято, хоч цього року ми його відзначаємо не в числі, бо має бути 8 грудня, сьогодні 9. Це тому, що вчора неділя, відповідно перенеслося. Натомість Сама таємниця цього свята є досить великою. Свято в історії церкви прийняте є досить недавно. Натомість про те, що Марія є непорочною, пречистою, це є давно. Ви, напевно, вже не раз від мене чули, що мене дуже сильно кумедять люди, які намагаються якось переконати, що католики і православні – це дуже сильно різні. Різні віри, чи інколи навіть кажуть релігії, хоча це неправильно. Що не тільки обряд відрізняється, але все, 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 все відрізняється зовсім, зовсім. Так, в нас є відмінності в церковному устрої. По-іншому, як вже кажу, обряд відрізняється, є історичні нюанси, є дисциплінарні нюанси. В це можна занурюватися. Нещодавно вийшов ролик якоїсь історії, ну, коротше, дівчина-історик, початківець, певно, що історик, і початківець, певно, що блогер. Початківець-блогер кажу, тому що в неї кілька відео вийшло, а початківець-історик того, що те відео, яке випустила, було настільки низької якості, що аж прикро. Ну, там було кілька історичних неточностей ось про ці православно-католицькі відмінності. І зараз не про це відео, це про ілюстрація, але раз говорю про ось ці відмінності, які інколи є настільки неточними, недостовірними, що це аж сумно. Одна з таких речей, які я вам наводжу у приклад, це є ось ця, власне, річ про наші католицькі з православними відмінності на тему, як ми називаємо чистилище. Ну, що, мовляв, в католиків є чистилище, а от в православних немає. Ну, і ви вже точно знаєте, що <laughs> в православних теж є місце, яке є між раєм і пеклом посередині, умовно кажучи, тому що на тому світі, згідно нашого розуміння, взагалі все умовно, ми не маємо таких слів на пояснення тих явищ, які є там. Тому що те, що є там, цього немає тут. Ну, але то теж зовсім інша історія. Так от, і так православні тримаються, кажуть, ні, у них чистилище, у нас немає чистилища. <laughs> Ну, люди, ну не смішіться. Чи як там у нас народ каже, не позортеся, не позортеся, того що, ну, добре вмовили, слова у вас такого немає, але поняття є. Називається митарство. І православні теж моляться за померлих, які померли. Ну, відповідно, якби вони думали так само, як протестанти, ну, то якщо в раю, то вже не треба за нього молитися.
Якщо в пеклі, то вже молись, не молись, толку немає. Так? Тобто, <laughs> але ні, православні моляться якраз таки за померлих, тобто, по факту чистилище визнають, не називаючи його таким словом. Ось, але поняття митарств існує. Ну і тут, я думаю, нам треба бути мудрішими і не бавитися в слова, в терміни, що от тільки так, а не інакше. Ну і так само сьогодні нам з вами могли би ж ті самі православні закинути, що от у вас там догмат прийняли там в 1800 такому-то році, пробачте, не пам'ятаю якому, того не хочу помилятися, щоб не буде як та блогерка. От ви прийняли, а в нас такої догми немає. Ну, добре, молодці, немає. А пісні, а акафісти, а тексти молитов, а преблагословенна і пречиста владичиця Марія і ці всі тексти. Дати почитати православні тексти. <laughs> Знаєте, інколи просто цей рівень аргументації, ну просто він ну, такий сумний, що аж ну, <laughs> просто неясно, чи сумувати, чи сміятися. Ну, але так, друзі, словом, православні і католики, як би ті чи ті цього не називали, мають величезну набожність до Пресвятої Діви Марії. І ті, і ті, незалежно чи визнали це офіційно в догматі, чи не визнали це офіційно в догматі, ми віримо, що Марія є непорочною. І що вона є непорочною від самого початку, тобто від початку свого існування як людини, тобто від свого зачаття. І сьогоднішнє свято, хоч ми читаємо текст про зачаття Ісуса, тексту про зачаття Марії, відповідно, ми не маємо, але ми сьогодні це відзначаємо. І чисто людська така фантазія, людське бажання дуже часто схиляє до того, щоб уявити собі, а як ж воно відбувалося? Як відбувалося? Нещодавно я своєму товаришеві, одному священику, показував різні свої ідеї, як би я хотів облаштувати нашу каплицю, як її організувати, щоб там було і затишно, і щоб там була така молитовна атмосфера. Ну і от показую йому, ось може таку гравюру видрукувати, може таку, може це спробувати, може це. Ну і він мені каже, ну слухай, це буде як в картинній галереї. <laughs> Так трошки мене розсмішив цим. Мовляв, ось ті давні картини, яким там по 400, по 600 років, вони виглядають так дуже закручено. Марія в такому певному середньовічному інтер'єрі, в неї якісь там сувої книжок, якась книжка перед нею розгорнута, так немов би вона в якомусь монастирі, немов би в бібліотеці. Це от сьогоднішня сцена. Ангели, в свою чергу, ангел Гавриїл представляється так дуже чудернацько, то в нього крила немов би в павліна, такі всі різнокольорові, то в нього вони різними фарбами переливаються, а то в нього вони якоїсь такої чудернацької форми. І ці картини, справді, вони представляють в деталях, ну, наприклад, в тому пір'ячку, чи там в одязі ангела, чи в тому, як він там пурхає, чи то, як він пішки йде по підлозі. Люди намагаються уявити собі, а як воно відбувалося, це саме благовіщення. Так само і зачаття Марії, внаслідок чого воно відбувалося, що ось її батьки були бездітні. Тут же величезне поле для апокрифів, для різних легенд, історій, які не завжди мають якесь підґрунтя в Святому Писанні або не до кінця то і традиція приймає, але суть не в цьому. Суть в тому, що нам би хотілося знати оті всі такі додаткові деталі, а потрібно знати от саме суть. Суттю сьогоднішнього свята є те, що Марія є непорочною, те, що вона не зазнала пороку. Сьогодні ми маємо перше читання, де розповідається про гріхопадіння. Перші кроки людини, людства. Скільки людей теж відхиляються від головної теми, зупиняються на деталях і кажуть, як так людство могло бути від одної пари, а що вони там робили, а як там Єва з Адамом говорила, яка в них була мова, а це суперечить законам там лінгвістики, генетики, бла-бла-бла. Друзі, читаємо Біблію як Біблію. Біблія нам дана для того, щоб отримати спасіння. Це не підручник з генетики, це не підручник з, там, не знаю, з лінгвістики прикладної. <laughs> Не потрібно чіплятися за ці деталі, розумієте, що ось, мовляв, не було благовіщення, тому що там в ангела крила такі-то і анатомічно він літати не може. Ну, так можна чіплятися до чого завгодно, але, друзі, ну, поза лісом можна дерев не побачити. Перше читання нам розповідає про гріхопадіння, про найбільшу трагедію людства. Те, що ми з вами постійно переживаємо, це ось трагедія людського терпіння, болю, смерті, несправедливості, використання інших людей, жорстокості, злоби.
Ці списки, на превеликий жаль, нескінченні, довжелезні. І це все почалося саме від того, що люди согрішили. І отут, в першому читанні, прочитайте собі самі, детально описується. І відбулася велетенська драма. Але тут хотілося би поставити ось цю паралель, пригадати, ви про це знаєте, паралель між Євою, першою жінкою, і Марією. Того, що Єва согрішила, вона не зробила того, що мала би зробити як людина, зіпсувала нам з вами всю історію, але ми з вами <laughs> так само би на її місці, ймовірно, теж би скористалися своїм вибором кепсько. І Марія, яка є таким Божим ресетом. Вже не всі пам'ятають, може вже й не всі знають, але коли з'являлися комп'ютери, то біля кнопки ВКЛ була ще кнопка Reset, щоб ресетувати, тому що ті Windows дуже часто якось там гальмували і нічого вже не можна було зробити тому чорному чи синьому екрану, потрібно було тільки ресетувати. Так от, Господь Бог зресетував в Марії те, що з нами всіма мало відбутися. Тобто ми, як люди, обрали гріх, пішли не туди, заблукали. І тут в певному періоді історії, для нас це 2000 років тому, Господь Бог ресетує те, що люди нарубали дров, натворили, заблукали, і з'являється жінка, яка не зазнала гріха. Таких жінок було дві. Спершу Єва була такою, яка не мала свого гріха і не мала, відповідно, первородного гріха. Потім вона сама вчинила гріх, ну і нам, відповідно, вже всім іншим цей первородний гріх був переданий, так? Тобто ось так це відбулося. А Марія, натомість, вона сама свого гріха не робила, але вона також на собі не мала плями первородного гріха. Ми всі маємо. І Господь Бог, показуючи нам Марію, хоче показати, от дивіться, людина має бути досконалою, людина має бути святою, людина має бути необмеженою, людина має бути щасливою. І читаючи ці тексти, ми розуміємо, що ось воно, як це має відбутися. Перше читання читати не буду, тільки ось цей один рядок. «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою». Так Господь Бог до диявола звертається. Між тобою і жінкою, і між твоїм потомством і її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту. Тут від початку світу, від первородного гріха, так буде точніше, Є війна між жінкою і дияволом, тому що диявол не хоче прийняти вищості Марії. Він протидіє цьому, він бунтується, він не хоче цього прийняти. Для нього це упокорення, як це так, що може бути хтось вищий за нього, він має бути найкращий, найрозумніший, най-най-най-най-най. А тут людина просто-напросто з'являється, яка краща за нього. Для нього це велике упокорення. І от заповідається, передвіщається, пророкується про конфлікт між жінкою і цим самим дияволом. І тут видно, що вони обидвоє постраждають. Воно розчавить тобі голову. Сатана ще від гріха знає, що він програє, і він знає, що він вже програв, і він знає, що його дні пораховано. Натомість вжалиш його в п'яту. Неприємно. Напевно, ніхто би не хотів бути вжаленим в п'яту. Ну, але коли знищується голова, ну, то вся істота знищується. Так, тут ж мова символів. А п'ята, ну, це якби те, що найдалі від життєво важливих органів. Ну, якщо так брати чисто анатомічно по цій аналогії, тут можна і про отруту казати, і про те, що і від невеличкого укуса, і все інше, але, друзі, Святе Писання нам через певну символіку подає, що жінка буде поранена, але натомість вона переможе, вона знищить цього змія. Цей змій буде переможений. Тепер подивімося на ті слова, які кажуть, тому і вони, які кажуть про Марію, і тому вони, в принципі, сьогодні і читаються. Тільки ось пригадаю, що ангел, коли приходить, каже: «Радій, сповнена благодаті». Є таке грецьке слово «харіс», називається благодать. Лука, його рідною мовою була не арамейська, як для решти апостолів. Точніше, він вже євангелист. Його рідна мова була грецька. Перед тим він був лікарем, це була вчена людина, міг оперувати певними поняттями, знаючи трішки краще. І коли він каже ось це «кехарітомене», то він каже, що Марія сповнена або переповнена, переповнена повінця благодаттю. Там далі похідна від цих слів в написанні того слова грецькою використовується подвійне «о».
І для грецької мови ось це подвійне О означає найвищий ступінь, який лише може бути. Най-най-най-най-най. От більше вже не може бути. Пам'ятаєте, як коли описувалося чудо в Кані Галілейській, там є опис, що і понаносили вони води аж по вінця. Так от Марія наповнена благодаттю аж по вінця, більше вже не могла бути наповненою. Тому ми про неї згадуємо, тому ми про неї говоримо, тому ми її вшановуємо. І тут знову вкотре і вкотре потрібно пригадати, а чому саме Марія є цим каменем спотикання для католицького, вже не православного, а протестантського діалогу. Чому так багато людей намагаються сказати, що ні, Марія просто жінка, що це навіщо ви там молитеся, навіщо ви звертаєтеся, адже це проста жінка. І знаєте, тут можна піти десь там в такі чисто теологічні речі, але хотілося б навести приклад з такого людського. До прикладу, можливо, ви бачили якісь розіграші, ролики, чи десь там у фільмах це використовується подібна сцена, коли чоловік в присутності своєї дружини хвалить, робить комплімент якійсь там іншій жінці. І тоді ту іншу жінку, дружину починає трясти, починає страшенно дратувати, що, <laughs> мовляв, там, в мене теж гарне волосся, чи там мені можна теж комплімент сказати, зробити, про мене можна щось там добре теж слово, чому ти їй кажеш, а мені не кажеш, ну і так далі, і тому подібне. Але <laughs> коли ми побачимо ось ці конфлікти між людьми, то видно ось таку невеличку особливість, ну, невеличку, величезну особливість знецінення. Що, мовляв, ну не така вона вже й гарна, ну не так вона вже й добре готує, ну, та звичайна це, ну подумаєш, там, якийсь там, не знаю, торт, чи хтось там щось там приготував, там, ай, це дрібниця, ну навіщо це говорити? Або як хтось похвалив, то ну чому ти її хвалиш, а мене не хвалиш? Або тепер на ту одну похвалу тієї, тій маєш там, не знаю, 10 разів більше похвалити. І тому подібні речі. Але, друзі, розумієте, про що йдеться? <laughs> Йдеться ж не про об'єктивний смак того чи іншого продукту, чи там, не знаю, відтінок якогось там волосся, чи, не знаю, смак якоїсь страви, чи ще що завгодно. Допишіть собі самі, тут не про приклад йдеться. Про принцип сам. І коли я чую вкотре і вкотре, тому що часто можна це почути, що о, навіщо ви молитеся до Марії? Адже вона просто жінка, друзі. <laughs> Ну, хай мені простять протестанти, тому що багато з них і справді, напевно, і добрими людьми, і людьми пошуку, і намагаються шукати Бога, але отут камінь спотикання. Тому що тоді, коли вони нарікають на Марію, ну, то в них десь там якоюсь, вибачте за це порівняння, така пекельна відрижка. Сатана дуже сильно Марію не любить, він дратується на неї, він її ненавидить, тому що вона сповнена благодаті, вона покірна, вона слухняна. Це ті речі, які диявол не може мати. Так він розумний, так він сильний, так він князь цього світу, так він багато чого може зробити, так він мстивий, він злий, він багато всього, але він не може бути слухняним і покірним. Немає в ньому благодаті. В нього благодать відсутня, в нього все є, а благодаті немає. А Марія переповнена благодаттю. І ось тому він її ненавидить. І тому ми з вами, я не відкрию якоїсь Америки сьогодні, практикуємо щодня молитву на Розарії, перебуваємо якийсь час свого життя, ну хтось там, не знаю, 10 хвилин, хтось 15, там в середньому дивлюся глядачі біля 18 хвилин, тобто одну частину Розарія в нас на Кредо люди моляться. Я зараз кажу про наших глядачів, я ж не знаю про всіх людей. Можу говорити про те, що якось вимірюється в часі. То коли ми молимося Розарії, то ми перебуваємо з нею. А перебуваючи з нею, ну, спілкуємося, розмовляємо. Тут теж в таємниці не відкрив я взагалі. Я думаю, що всі наші глядачі знають, що я таємниць не відкриваю. <laughs> Я кажу ті речі, які лежать от на поверхні. Нещодавно почув одну річ, яка мені дуже добре відгукується, бо я про це стільки разів, стільки років вже повторюю на вечірніх чаях. Що потрібно для пари, яка є подружньою парою? Спілкуватися, проводити час разом, але от саме в розмові, в спілкуванні, в вмінні почути одне одного. Ну і нічого тут більше не придумаєш, ну просто-напросто, бо можна разом час проводити, але не чути одне одного, не вміти розмовляти, не вміти слухати одне одного, знаходити щось спільне. Натомість з молитвою так само. Якщо ми хочемо бути з Богом, якщо ми хочемо бути йому слухняними, так як Марія, якщо ми хочемо вибрати ту іншу сторону, так, тобто завжди є обирання сторони бою. Або ми по стороні тієї, яка розчавлює голову, але її буде вкушено в п'яту. Або ми по стороні того, хто вкусить в п'яту, але йому в кінці розчавлять голову. І ми завжди є в епіцентрі битви. Ми обираємо бути там чи бути там. Ми живемо в середовищі, в світі. Наша епоха – це епоха любові до пороку. Люди дратуються на якусь чистоту, на непорочність, на намагання втримати освячуючу благодать в собі. Ну і це є предметом насмішок, що такий святенький, молишся, сповідаєшся, то ти кращий за інших, кращий за мене, ну і тому інші підколки. Тобто цей світ, до якого ми повинні ставитися як до пацієнта, звісно, не зверхньо, в будь-якому разі. Я про це позавчора говорив, але слід розуміти, що цей світ не сприймає будь-яких проявів побожного життя. І нас будуть намагатися всіма способами хтось стягнути і сказати: ні, не будь, не прагни святості, не прагни непорочності. Порок – твій принцип, твоя звичка, твій спосіб життя. Ти маєш бути порочним, такий як всі. Не пнися кудись, не намагайся, не спасайся. Йди до пекла, іншими словами. Ну, так вже нам не кажуть, але, в принципі, так воно і є. Друзі, нещодавно, тижні два тому, до нас приїздив єпископ Станіслав Широкорадюк, і ви могли з ним побачити інтерв'ю. Якщо ви його не дивилися, то подивіться, прослухайте. Вирізалося коротенький ролик на Shorts, на YouTube, на Facebook. Теж хто слідкує, могли подивитися, а я лише пригадаю про те, що там єпископ трошки спішив. Спочатку та статуя Марії, вона стояла в каплиці, яка згоріла, бо цих штурмів Майдану їх було кілька штук. В тій каплиці ми спершу молилися, там була служба Божа, мороз стояв неймовірний. А потім, коли вже, власне, ось під час цієї пожежі, як каплиця спершу, ну каплиця, це намет був просто-напросто під стелою. То коли, власне, той намет згорів, беркутівці його спалили, то врятувалася статуя Марії і чаша, все інше згоріло. І та статуя Марії потім вже стояла на сцені. І ми вже біля неї там і молилися, і гімни співали. Ну, це те, чим ми, священники, займалися. То тут я за себе буду казати.
Ну і так сильно тоді це переживалося, ця молитва, тому що було відчуття, що сьогоднішній день може стати останнім. Так от, друзі, ми живемо в остаточних часах, і кожен наш день може бути останнім. Тому борімося про непорочність, тримаємося Бога, тримаємося Марії, як би вона комусь не подобалася, як би сильно нас не намагалися переконати, що це просто жінка. Ох, ця заздрість. Хай нам Господь благословить, щоб ми вміли і хотіли її наслідувати. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.